Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота». Тема нашого сьогоднішнього уроку – трапеція. І урок у нас пройде під девізом «Працювати потрібно не дванадцять годин, а працювати потрібно головою». Да? Це висловлювання Стіва Джобса. Отже, сьогодні попрацюємо головою. Давайте подумаємо, ми з вами вивчали квадрат і казали, що це підмножина прямокутника. Ромб. Все це були паралелограми і все це були чотирикутники. Що ж таке трапеція? Трапеція – це теж чотирикутник. Трапеція підмножина чотирикутника, да? Але чим саме вона особлива? І чи буде трапеція мати якісь спільні властивості з іншими чотирикутниками? Давайте розбиратися. Подивимося. Трапеція А Б С Д. Давайте подивимося на неї, да? А, Б, С, Д. Що ми бачимо? Що в неї дві сторони паралельні, А, Д і Б, С, да? А дві інші не паралельні. Подивіться, А, Б і С, Д, вони не паралельні між собою. Да? Отже, давайте зараз в зошити намалюємо таку трапецію, назвемо її А, Б, С, Д і напишемо, що А, Д паралельно Б, С, а А, Б не паралельно С Д. Запишемо, що А Д і Б С – це основи трапеції, А Б і С Д – бічні сторони. Зробіть паузу і запишіть, будь ласка, все, що ви зараз бачите на слайді. Так, давайте далі. Подумаємо, а чи можуть основи трапеції бути рівними? Основи рівними. Ні, да, це вже буде не трапеція, а зовсім інша фігура. Кути прилеглі до однієї бічної сторони і є внутрішніми односторонніми. Дивіться, бічна сторона, прилеглі до неї кути. Наприклад, бічна сторона А Б, прилеглі до неї кути, кут А і кут Б будуть внутрішні односторонні. Бічна сторона С Д, прилеглі до неї кути кут С і кут Д внутрішні односторонні. Що у нас буде? Кут А плюс кут Б дорівнює кут Д плюс кут С і дорівнює сто вісімдесят градусів. Давайте подумаємо, звідки це я взяла? Подивіться, в минулому році ми з вами вчили дві паралельних прямих і січна. І ми там розбирали внутрішні різносторонні, внутрішні односторонні кути. Пригадуєте? Відповідні кути. От подивіться, ми з вами сказали, що в трапеції Б С паралельно А Д. Ось у нас дві паралельних прямих. Яка у нас буде січна? Наприклад, січна А Б. Да? Дивимося. І ще раз. Дві паралельні прямі Б С і А Д, січна А Б. Тоді кут Б і кут А будуть внутрішніми односторонніми. Да? І ми знаємо, що сума двох внутрішніх односторонніх дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, бачите, ось та властивість зараз нам знадобилася в трапеції. Якщо ви і тоді знали, вам зараз буде легко. Далі. Що таке висота трапеції? Подивіться, зараз побудували B L висоту. Висотою трапеції називається перпендикуляр, проведений з точки однієї основи до прямої, яка містить іншу основу. Тобто це не обов'язково з точки Б, да, а з будь-якої точки на основі B C опускаємо перпендикуляр на основу А Д і отримаємо висоту. Да? Отже, може бути висот дуже багато. Далі. Давайте подивимося. Існують різні види трапецій. Перша трапеція прямокутна. Ми зараз дослухаємо і намалюємо її в зошит. Да? Прямокутна. Подивіться, що у нас стало стороною Б А. Подивіться, і кут Б, і кут А дев'яносто градусів. Да? Отже, одна сторона – це є висота трапеції, да? А Б – це висота трапеції. Отже, прямокутна трапеція – це трапеція, в якій одна з бічних сторін перпендикулярна до основ. Да? Б А – це у нас висота. Поставили паузу і намалювали в зошиті прямокутну трапецію, підписали прямокутна трапеція. Не забули позначити, що кут А дев'яносто і кут Б дев'яносто, да? Прямі кути. Далі, яка ще буває трапеція? Трапеція буває рівнобічна. Подивіться, позначено А Б дорівнює С Д. Яка це рівнобічна? Трапеція буде рівнобічна, якщо у неї бічні сторони рівні. Намалювали в зошиті рівнобічну трапецію, позначили однією рискою А Б і С Д і записали А Б дорівнює С Д. В рівнобі... в... У рівнобічної трапеції кути при основі рівні. Кути при основі. Да? Що це у нас буде? Кут А дорівнює куту Д. Да? У нас основа А Д, кути при основі рівні. Да? Кут А дорівнює кут Д. Далі розбираємо основу Б С, які при ній кути кут Б і кут С, вони будуть рівні. Да? І ще раз, це тільки для рівнобічної трапеції, не для будь-якої трапеції. Зараз ви бачите доведення цієї теореми, воно дуже просте. Далі. Ознака рівнобічної трапеції. Якщо в трапеції кути при основі рівні, така трапеція є рівнобічною. Це теж часто в задачах використовується.
Ваша задача – продивитися відео, записати все, що я вас попросила. Далі. Переходимо до вашого підручника. У підручнику це параграф шість. Подивіться, потрібно вивчити, що таке трапеція і властивості трапеції, які сума кутів, чому дорівнює, да? Що трапеція є опуклим чотирикутником, що таке висота трапеції, ми сьогодні це все проговорили, да? Далі властивості рівнобічної трапеції. Далі дуже важлива властивість діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Ось у нас малюночок є в підручнику, да? Бачимо, що трапеція рівнобічна, бо позначено, що А Б дорівнює С Д. Так от її діагоналі будуть рівні, тобто А С дорівнює Б Д. Задачі на трапецію не складні. На минулому ро-, на наступному уроці ми з вами будемо розв'язувати. Зараз ви просто розбираєте тему і готуєтеся до розв'язування задач. Тобто письмово у вас тільки класна робота. Це я чекаю на ваші роботи.